Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Swiss Brown. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка відкрита, можемо бачити роботу механізму. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка доволі стандартна з механізмом метелик, але щоб відрегулювати довжину, потрібно зробити певні нестандартні дії. Розстібнемо її для зручності і далі покажу вам. Бачимо, з одного боку в нас написано «Карнівал». Ось цю частину нам потрібно від'єднати від нижньої частини. Ось так. Тепер в утворений отвір нам потрібно просунути ремінець. Обираємо потрібну нам довжину, вставляємо туди паличку, яка в нас на нижній частині прикріплена, ось її видно. Потрібно її туди просунути ось так. І зверху кріпимо верхньою частинкою. Далі вже можна користуватися як звичайним годинником з застібкою типу метелик. Ви одного разу налаштували довжину і потім кожного разу це не потрібно робити. Далі ви вже просто розстібнули та застібнули. Ремінець буде залишатися на тому ж місці. Далі покажу вам по налаштуванню годинника. Бачимо, в нас є основний час, який налаштовується штифтом. Для цього потрібно витягнути його повністю та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Верхньою кнопкою регулюємо дату, яка знаходиться в квадратних циферблатиках зверху. Далі нижньою кнопкою регулюємо місяць в циферблаті зліва. Також у нас є день тижня. Його ми будемо регулювати ось цією прихованою кнопкою. Для цього вам потрібно взяти якусь булавку, скріпку і так далі. В мене це маленька викрутка з'явилась під рукою. Тому і натискайте прямо в центр цієї кнопочки. Будете бачити, як змінюється день тижня. Цією кнопкою не потрібно часто користуватись, тому вона і прихована. Ви налаштовуєте один раз і далі все автоматично.